Заробив понад 35 мільйонів гривень на продажу гуманітарних автівок, а мав безоплатно передати їх Збройним силам України. У Полтаві затримали керівника однієї з благодійних організацій. Чоловік разом зі спільниками підшукували покупців на машини, збували їх, а у профільне міністерство надсилали підроблені звіти. Про незаконну оборудку і що загрожує тепер за неї волонтеру, розпитаємо Наталю Калиновську, керівницю сектору комунікації Департаменту стратегічних досліджень Національної поліції. Її долучаємо зараз до нашого ефіру. Пані Наталія, я вас вітаю.
Добрий вечір, студія.
Пані Наталія, отже, скажіть, будь ласка, скільки волонтеру вдалося продати автівок, призначених для Збройних сил України, та як загалом працювала ця схема?
Починаючи з 2022 року, власне, з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, керівнику благодійної організації та його спільникам вдалося продати понад 230 авто, які вони завезли як гуманітарну допомогу, тобто за пільговою процедурою, які в подальшому мали передати безоплатно на потреби військових Збройних сил України, а також інших формувань, які зараз боронять нашу країну. Замість цього вони просто їх продавали. Один із спільників, він підшукував клієнтів серед цивільних та військових, слідкував за технічним станом та готував машини до продажу. Інший спільник, він юридично супроводжував всі операції, які пов'язані з продажем авто, і за вказівкою керівника благодійної організації надсилав до профільного міністерства звіти з фіктивними даними, тобто відповідно до звітів, автомобілі, які вони завозили, вони були передані на потреби військових.
А хто був у спільниках у волонтера? Вони також усі зараз затримані?
Ні, вчора оперативники Департаменту стратегічних розслідувань в Полтавській області та слідчі обласної поліції затримали керівника благодійної організації. Він якраз отримав частину грошей від продажу автомобіля. Йому було повідомлено про підозру за незаконне використання з метою збуту гуманітарної допомоги, і суд кілька годин тому обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, розмір якої складає 3 мільйони 475 тисяч гривень. Що стосується його спільників, то і оперативники, слідчі разом з прокуратурою вони проводять певні процесуальні дії для того, щоб і вони понесли відповідне покарання.
А яке покарання загрожує тепер аферистам і чи вже обрані запобіжні заходи?
Я вже сказала, що керівнику благодійної організації обраний запобіжний захід у вигляді тримання із правом внесення застави, розмір якої становить 3 мільйона 475 тисяч гривень, і за скоєне йому може загрожувати до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна, ну, певне, як і його спільникам.
Пані Наталії, чи багато зараз поліція веде справ саме щодо наживання на армії? Можливо, у вас є така статистика?
Якщо ми говоримо про махінації з гуманітарною допомогою, я говорю про працівників Департаменту стратегічних розслідувань, то з початку цього року нашими працівниками було викрито 78 фактів, вже 16 осіб отримали підозру і відносно 17 до суду скеровані обвинувальні акти. Крім того, маємо і обвинувальні вироки, де псевдоволонтери, бо саме вони псевдоволонтери, бо вони представлялися волонтерами, хоча жодним чином до них не відносились, то вони отримали реальні терміни. Наприклад, псевдоволонтер зі Львівщини отримав 2,5 роки в'язниці. Він для того, щоб втертися в довіру до реальних волонтерів, використовував підроблене посвідчення учасника бойових дій, отримував в хабах медичні препарати, речі, іншу амуніцію, які повинен був передати. Власне, він там їм так і казав, що всі ці речі він віддасть військовим, які перебувають в зоні бойових дій на півдні України. Ну, насправді, цю допомогу, яку він отримав, він просто її продавав.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це була Наталія Калиновська, керівник сектору комунікації Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції.
Навзаєм, до побачення.